Мої дорогенькі, привіт вам із дев'яностих! Хто знає, що за салат? Робимо! Консерва у мене сардина, майонезна баночка майонезу неповна, п'ять яєць, вершкове масло, сир твердий у мене голландський, велика цибуля у мене подвійна і зелена цибуля для декору. Беремо яйця і відділяємо жовтки від білка. Хтось прийшов з дев'яностих. Двері відкрились. Навіщо я брала бабину посуду? Перший шар нашого салату мімоза – це терті білки. Другий шар – потертий твердий сир. Я беру половину. Ось. Я зілью цю рідину і розімну вилочкою. Наступний шар – половина банки сардини. І щедро змащуємо майонезом. Аби не заплакати, згадуючи, як в дев'яностих молодою дівкою була. Дрібно порізала нашу цибулю і відправляємо в салат прямо на оцей шар майонезу. Знову шар рибної консерви. На консерву майонез. Беремо сир, що залишився, і висипаємо на майонез. Отак уже акуратненько. А це у нас вершкове масло, його потрібно натерти. Я його трошки підморозила. Це моя маленька хитрість. Отак. І отак рівномірненько.
М-м. Такий запах такого ресторану, в якому гуляли весілля в дев'яностих моїм родичам. І мені теж треба заміж. Ну реально запах такий, наче в ресторані в дев'яностих. Така ностальгія. Беремо наші яєчні жовтки і натираємо на дрібну тертушку. Це буде наш верхній шар. Наші квіточки, мімози. Висипаємо наш цвіт в наш салат. Мімоза зацвіла. Прикрашаємо наш салатик дрібно порізаною зеленою цибулькою. В дев'яностих були магазини овочеві. І там привозили багато цибулі зеленої. І я йшла із школи і купувала великий пучок цибулі і робила салат, яєчко, майонез і цибулька. Воно дуже гарно комбінується. У нас, до речі, такі ж інгредієнти, які між собою дружаться в цьому салаті мімоза. Декоруємо наш салатик. Я викладаю по краю. Будуть такі собі листочки мімози. Отакий у нас вийшов салатик, він має ще трошки постояти в холодильнику, але така смакота довго стояти не буде. І я дегустую. М-м. Ну, ви знаєте.